Ну що, всім привіт, мої хороші. Понеділок, тиждень робочий починається. Я вже на роботі і вже встигла сходити з Богданчиком в лікарню. Потрібно було піти до нашого сімейного лікаря. Богданчик поїхав в школу, дідушка його відвіз. Ну, а я прискакала на роботу. Сьогодні у мене повен робочий день, естественно, тому що перед відпусткою дуже багато людей, всіх потрібно зробити, щоб всі були гарненькі. І після відпустки теж у мене вже все забито, запис повна. Погода в Закопаному класна, ясна, сонечко, але над горами, як завжди, такі нависають хмари, тучі. Може, все ж таки щось прийде в Закопане. Зараз така незрозуміла погода, я так думаю, що це, ну, во-первых, в Закопаному так завжди, а по-друге, напевно, зараз такий сезон, що дощі, це міняється, да, від зими на літо, і тому потрібно це якось пережити. Ну, але в общем, погода мені дуже нравится, навіть якщо там дощ, то вона швидко міняється на хорошу погоду, нема такого, знаєте, що там 3-4 дня підряд дощі, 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 що прям поганий настрій. І дуже класно, що в мене зараз, навіть якщо дощ починається, немає таких головних болей, як були весною, да, ранньою весною, коли я постійно скаржилася, що в мене болить голова, і я прям не знаю, що мені з цим робити. Зараз у нас уже 9 часов, моєї клієнтки немає, позвонила, вже трошки опоздає, тому що у нас тут перед Закопаним роблять дорогу, роблять рондо, кольцо, для того, щоб було легше водіям, коли наплив машин. І зараз, поки не сезон, то там, звісно, теж в будні дні корки, пробки, затори по-нашому. Так що вона стоїть в пробці, ну нічого, я її трошки підожду, у мене там є зазор з наступною клієнткою. Так що, в принципі, нормально. Зараз її підожду і, в принципі, вже буду починати працювати. Сьогодні, якщо все вийде, Сніжанка мені зробить педикюр, тому що я ж уже теж должна готуватися до отпуска. А в суботу зробить мені манікюр. І сьогодні по планам у нас сходить ще в зал, але я не знаю, чи получится, чи не получится, потому що, опять же, як ми закончимо з манікюром, потому що спортзал працює до 8 години або десь до півдев'ятого, тому що ми прийшли в 7, нам сказали, у вас є 1,5 години, тобто до півдев'ятого. А якщо все вийде, то ми сходимо, естественно, я вже прям дуже-дуже хочу. Там трошки випала з спортзала, тому що були, ну, Були такі непредвідені обстоятельства з здоров'ям, коли я не могла ходити. От, так що всім бажаю гарного, чудового дня і чудового робочого тижня. Все-таки трохи починається дощ. Капає, то прекращається, то починає. В общем, погода сьогодні дощова, но голова, на удивлення, не болить, і це дуже хорошо. У мене осталася одна клієнтка, і я буду бігти додому, тому що в мене розряджається телефон, зарядки немає. Із-за того прийдеться мені бігти додому. Із-за того сьогодні відео буде пізніше, коли я вже прийду додому, змонтірую і виставлю. І дивлюся, зараз в горах взагалі йде дощ, навіть гор не видно. Трошечки, трошечки силует і все. Ну, не холодно. Я от у футболці вийшла, не холодно. <clears throat> Ну, треба буде якось мені дойти додому, тому що зонтика в мене немає. Якщо піде дощ, то буде мені трохи весело. Ну, а що робити? Закінчила і, слава Богу, йду додому і немає доща. Дощ був, і вже все повисихало. Представляєте, це за півчаса і все. Асфальт сухий, навіть немає напоминання о тому, що був дощ. Топаю додому. Зараз не знаю, може, зайду ще в магазин, а може, і не буду заходити. Щось я сьогодні голодна, йду додому. Так що зараз прийду, буду їсти все, що вдома є. Хорошо, коли приходиш додому, а мама все приготовила. Спасибо, мама, за вкусні всегда обіди і вечері. Так що біжу. Біжу додому, людей практично немає. Сьогодні ж понеділок, всі пороз'їжджалися, туристів немає. Так що, в принципі, така ситуація в Закопаному. Зараз вийду туди в центр, ближче до автовокзалу, і подивлюся, яка там ситуація. В центрі ситуація така сама. Люди трошки ходять, але сказати, що це прям туристи-туристи, їх дуже багато, не можу. Можливо, їх нагнав просто дощ, можливо, в якійсь реставрації чи куди. Не дуже багато людей, але зараз така спокійна, спокійна атмосфера на вулиці. Це по такій погоді погуляти. Ну, я хочу їсти. Зараз піду додому, якщо мама захоче, то підемо з нею погуляємо. А я думаю, вона захоче. Головне, щоб не пішов дощ. Біля ужонду вже садять квіти. Бачите, як це виглядає. Одні викопують квіти, другі саджають. Супер. Ну, на Круповках людей, я вам скажу, немало. Як для понеділка, так очень даже нормально.
Ну і ми тут теж создаємо видимость туристів. В общем, зайшли ще в аптеку по пути і гуляємо по Крупувкам. Як вам, мама, гуляється по Крупувкам?
Обалденно, просто бомба. Погода якраз гулять. І людей терпимо, но все равно ми на обратном пути підемо другою дорогою. Да?
Головне, щоб нас дощ не застав, да.
Мені кажеться, а ні, то якась дівчина показала, що Діана йде.
Щас зайдемо. Щас зайдемо до Діани, заберемо зонтик, бо мама їй дала зонт, а вона нам його не вернула. Так що йдемо до неї.
Не бачимося, не треба, бо вона подумає ще, що ми там на неї прем. Ні, ні, ми просто нам аби повод зустрітися.
<laughs> Ну, спочатку спеціально дали зонтик, щоб потім забрати.
Да. Ага. Ні, ну десь треба йти, от просто тупо не будеш йти в нікуди і придумаєш собі дорогу куди-небудь.
Да. Ну і що ця хмара нас намочить чи ні? Надо хоч дойти быстренько, хоч в жабку чи що. Капець, може, до жабки не.
Я цілий день сьогодні переживала, боялася, що піде дощ. І петляла, петляла і в школу, і назад, і попала аж в гамі.
Попали під дощ?
Ну, вже були в гамі, він пішов.
Угу. І що, ви стояли, ждали?
5 минут постояли, Богдан так бігав і радувався, каже, хорошо, хоч нету мух. Я люблю, коли дощ, каже, що мух нема.
Ага. Представляєте, вона вийшла, вона вийшла, вона вийшла! Ура! Махай привіт. Як дела?
Я заспана, пожалуйста.
Як дела?
Все хорошо.
Передавай привіт всім.
Пожалуйста, візьми зонтик.
І що?
Целості і сохранності.
Да.
А ну покажи.
Опа. Дай, дай, дай.
Ух ти.
Па-бам, вставай.
Все, і ми йдемо, а ти собі гуляй, мокни.
Ідемо.
Ти як Надя вже, да?
Запрещаю, каже, да? Ну, міряю, що що-нибудь.
Так уже ж міряю.
Фу, капець. О.
Мама, ви вмієте піддержати.
Зразу очки, потім ти маленький, акуратненький міряє, такий кругленький, чорненький, або ось.
Отакі. Отакі можна, Ліда. Тобі б такі підійшли. Тренд.
Макі Маус.
Які? Такі тігрові зараз в тренді.
А мені отакі потім поміряєш.
Леопард.
Ну, ці неплохо. Угу.
Серйозно в тренді.
О,
Или.
безцінні.
Безплатно.
Тихо. А ці?
Ага. Ты начинаешь бить, бей посуду.
Я ці купляю вже, походу. Походу, ті вже купляю.
Фу, ну тут хорошо, но жарко.
Ні, це якісь такі неудобні трохи.
Вони торчать зразу очки, потім все остальне.
Ладно.
Все, міряй тоді резиночки, якщо тобі очки не підходять.
Просто ми заховалися від доща, так і кажіть. Ми просто ходимо, гуляємо.
Ливень на вулиці, да. Ми без денег виходимо обично.
Да.
Тут, боже, ще й сумка є.
О, та. Це де ми зараз?
Так, не розказуйте, куди ми їдемо.
Ні.
Це ще секрет. Підходить чи таку?
Секрет тропіканки.
Чи таку?
Ні, зелена не катить нам. Нам все, вот в стиле ретро.
Дивіться, яка гарна шляпка. От мені шляпка прям понравилась.
Шляпка прям хорошо йде.
Опс, можна даже так.
Да. А ну мамі одна дай помірять. Шляпку, пачку мама свою. Де я в зеркало Не очень, а ну дай.
Мама, вам не очень йде.
Та це просто в мене наряд не під. Та все. Ну, і рух. А тепер ось як нема руки, нафіг вони надо, да?
Ну.